Усім привітик, з вами ваша Світланка і маленька червона шапочка Алісонька. Їдемо на нову пошту. Прийшла до нас посилочка від пані Олени. І там посилочка в посилочці ще від однієї пані. Якийсь там подарунок для Аліски, сюрприз вислала. Дуже цікаво. Хотіла сьогодні нарешті скористатися тією однією тисячою. На мене ото прийшла, на Аліску ще ні, бо пізніше там оформлювала, щось її свідоцтво не підтягувалося. Ну, коротше, е- хотіла використати, заказати ото сиропчик, що їй там виписували. В нас в аптеках тут на районі нема. Найближче там десь чи на Салтівці, чи де. Ми туди не поїдемо. Хотіла замовити через інтернет і собі від алергії, і ще там якісь... Ой, ці бордюри. <laughs> І ще там якісь, ну, коротше, якраз там на дев'ятсот чимось гривень три, три позиції обрала через ліки двадцять чотири. І хотіла оплати, сплатити цією ось карткою, цією допомогою. А оплата не проходить. Не проходить, не хоче чогось. Я оце думаю, <laughs> чому так? Чому воно, ну, це ж ліки. Нібито казали, що можна сплатити цими, цими грошима за них, але щось не виходить. І хотіла щойно цей, заїхати в нашу аптеку біля будинку, але там стоїть генератор, і з візочком нам <laughs> не заїхати дуже, ну, незручно. Не заїдемо, в общем. <laughs> Так і не спитала. Хотіла теж спитати, чи можна там якось розрахуватися цими грошима, чи що. В общем, поки що, поки що невідомо, я, як з цими грошима поступати, як воно буде. Хотіла ще сказати, якщо в когось вже є досвід, хтось зміг придбати ліки, поділіться, будь ласка, <laughs> бо я не знаю, як там правильно, може через, ну, є якийсь там інший сайт, через який можна якийсь там цей спосіб. <laughs> Буду дуже, дуже вам буде вдячна, якщо треба ж і гроші такі, не, не ці віртуальні зекономити, і ті треба потратити на щось таке корисне. В общем, буду вдячна, якщо щось підскажете, напишете. Але перепочити. Зробив нам працівник пошти таку ручку зі скотчу, бо думала, що влізе в пакета, а в пакета не влізло, тож цей... Тож, коротше, так і тягнемо. Добренько, вже зустрінемося вдома. У нас номер не прийшов.
Залишили візочка у під'їзді посилку. Цей ще десь йдемо шорохатися. Друзі, ми вже вдома. Гуляли за Аліскою і зайшла все ж таки я в аптеку, бо ж були вже без візочка. Зайшла, почала питати ліки, які нам потрібні, але одне тільки, що нам потрібно було, було в наявності, іншого нема. І спиталася стосовно, чи можна в них розраховуватися цими грошма, тисячею тією. Сказали, що взагалі можна, вона спитала, є сама картка чи на телефоні, ну, в застосунку, кажу, тільки на телефоні. Вона особо не пояснювала, тому що не було тих ліків потрібних. І єдине, що вона сказала, це діє тільки на ліки українських виробників. Тобто щось там закордонне, не, не наше не можна придбати. Ось, будемо, будемо шукати. Далі трохи ми погуляли. Знову Аліска щось починає кашляти, невеличка температура в неї піднялася, щось мені взагалі це не подобається. Знов дихали через цей інгалятор. Як нам і казала наша лікарка, педіатр, що він нам життєво необхідний, поки будуть холода, хіба що, я не знаю, навіть холодів зараз таких ще немає, а що ж далі буде, як морози будуть. І цей... Поки будуть холода, то вона буде постійно хворіти, вона сказала ось так. Такі ось справи, справи не, не веселять. <laughs> Я вже розпакувала посилочку від пані Олени, а одну посилочку навіть не дивилася, буду дивитися разом з вами. І навіть пані Олена не знає, що там, їй теж <laughs> дуже цікаво було. Зараз вам покажу. У нас є ще один блендер. <laughs> Я просто неймовірно вдячна з цими всіма прибамбасами. В мене вдома був такий, ну, іншої фірми, але з цим всім це дуже, дуже зручно, дуже корисно. Просто я в захваті. <laughs> Життя починає налагоджуватись. Я дуже-дуже дякую пані Олені. Далі ось така класна штука, вона мощна, я її поставлю на того свого стола. Не знаю, де, де той стіл буде обітати. <laughs> В мене немає якоїсь такої, не було якоїсь такої штуковини. Сюди можна покласти, скласти будь-що. Хоча, я думала, знаєте, оці всякі лопатки, всяке таке.
Хоча можна скласти ліки, теж вони в мене стоять просто <laughs> одне на одному накидано. Ну, я її обов'язково застосую, мені дуже подобається. І ну, вона важкенька, не буде перекидатись, перехилятися. Клас. Дуже багато ось таких ось судочків, невеличких, але глибоких. Класно, <laughs> теж дуже дякую. Є такий величенький судок з кришкою, такі ось ложки барні, цікаві, ножичок дуже зручний. Далі такі ось. Ну, е, тому що тут свічки вставлені, я, вставлені, я думаю, що це підсвічники. Ну, бо що це ще може бути? Я думаю, що підсвічники дуже гарні такі. Дякую. Далі така ще штука тут для мами, для роботи, свічки для свят, для тортика, трубочки кольорові і всяка така канцелярія, сіта, всякі потрібні дрібнички. Далі ще є ось такі ось для, мабуть, для сахара, для солі, для цукру. Такі теж дуже класні, симпатичні. Така ось велика склянка красива, величезна така, <laughs> об'ємна. Ось така штучка для приборів. Вона не з дерева, а така, не знаю, щось на кшталт пластмаси. Класно. <laughs> Буду як це, як в ресторані. І ще такі ось гарні великі тарілки. Теж дуже симпатичні, мені дуже подобаються. Блакитно-жовті. Ну, ще тут трохи зеленого є присутнє. Однакові. Дуже класно. У мене ось таких великих, щоб вони плоскі були, нема. Дуже зручно якісь там, не знаю, млинці, щось таке, або щось якісь там, не знаю. <laughs> У мене ідеї безліч. Безліч ідей. Є якісь ще сиропчики, але для чого, може, ну, треба почитати, перевести, я не знаю. Пише, що це сиропи, і вони з різними там запахами, смаками, але саме до чого вони застосовуються. Для, а, ну, мабуть, для напоїв, тому що там <laughs> на малюночках зі склянкою там для напоїв якихось, якісь сиропчики. <laughs> Будемо балуватися. Що ще вам показати? Є така біла сумка шопера тканинна. Далі І ще купа таких різних дрібничок. Дуже гарні. Знаєте, що мені сподобалося, навіть не доставала такий наборчик сніжинок. Такі дуже-дуже класні, симпатичні. Їх там багато. Багато. Цей, це якісь, мабуть, так, якісь, ага, ще такі сніжинки, е, якийсь домик, ой, <laughs> його треба скласти. Дуже цікавий, не буду зараз е, займати ваш час, просто покажу. Далі якась така, ай, ялиночка, не знаю, там є щось внутрі, чи, чи, чи. Ага, така. <laughs> Це ялиночка така підвішується. І дуже багато таких ось класних шишок. Я, якщо чесно, як малювала той свій колаж бажань, я хотіла на, на ті гілки, так, ялові, хотіла з натуральних шишок повирізати і приклеїти, щоб, знаєте, як, ну, щоб більш таке натурально було. Але я з Донею гуляла-гуляла, каталася і не знайшла тут десь поблизу ялиночок. Все в деревах, не, нема щось у нас поруч. Можливо, і є, але щось мені на очі не, не натрапилось, не попалося. Я вся розмальована, не знаю, видно, не видно. Доня мені <laughs> була у футболці, ні, воно не видно. Розмалювала руки, зробила мені татухи. <laughs> Так що я стильна, модна молодежь. Ще, ще одна нова розчоска і резиночки для мами. <laughs> Так, далі. Тепер будемо, тадам, розпаковувати посилку секретну, інтригуючу. Крутила, крутила, еле, еле знайшла, де його розкрити. Такий коробок цікавий. О, як його витягнути тепер? Ой. Цілий мішок чогось. Клас. Клас, Боже. Е, дівчата, хлопці, це нові речі, <laughs> просто новинки.
Така клійончата основа, мабуть, щоб не продувала, щоб тепла була. А можливо, її можна... А, вона двосто... Ага, вона двостороння, я поняла. Е, можна отако. Можна отако, і вона буде не промокаюча. Ось так. Клас, супер. Ух тишка, жилетка. Взагалі, теж новенька. Вау, і розмір такий, як нам треба. Дякую. Боже, скільки обновок для Аліски. Клас, Боже. І ще курточка така вітровка. Ой-ой, теж новенька, дивіться. Клас, така е, внутрі на флісіку така м'якесенька. Дуже-дуже дякую. Просто супер. Боже, тут ще багато чого. Клас, Боже, яка краса. Дивіться, яка, як ведмежатко малесенька Аліска буде, <laughs> вже я зараз заплачу. Просто. Все новеньке, дивіться. З вушками. Просто я в захваті. Штанці. Тепленькі такі, з, з легеньким начосиком. Клас, такі зі сніжинками. Їх навіть можна, знаєте, вони ніби легенькі, але з начосиком можна замість колгот. Ну, або, до речі, треба Аліски теплі, теплі колготи купити, щось мені десь у нас на районі не попадаються. А це якраз такі, що можна, на, якщо під якусь суконьку, на звичайні колготи такі надягнути, і буде, <laughs> буде утеплений варіант такий. Клас. Ого! Боже, яка краса! Я як мала була, я мріяла. Ну, мені вже ж подарували, але в моєму дитинстві, знаєте, були такі е, ляльки, вони були трохи більші такі. Ну, я навіть не знаю, як показати. Була б я в себе вдома, я б сфоткала, показала, в мене дві залишилося, було більше набагато.
І я завжди мріяла тоді, тільки вони в нас починали з'являтися. І в мене іграшок, ну, нормально було, там так, були ляльки, але таких не було. Я так мріяла. І я, коли мені подарували Барбі, <laughs> я просто її з рук не випускала. Клас, боже, яка краса, з сумочками, з туфельками, з сукнями. Скільки там? Три сукні. Три сукні в неї на вибір. Просто дуже-дуже дякую. Ось такі ще штанці. А, вони теплі, тянуться, дуже-дуже класні. Такі з цими теж новенькі. Я, на жаль, залишилася вдома. В Аліски була новенька сукня, вона теж така, знаєте, велюрова, такого самого кольору. Ну, вона рожевий з білим таким кремовим таким, ну, два кольори в, ним, в них там було. Вони, знаєте, як ото з того комплекту ж. На жаль, я її не взяла, брала саме таке найнеобхідніше. О, ух тишка, така ось шапочка з, хто це у нас, мабуть, єдинорожок. Клас, дякую. Це, а там ще щось є. Светрик такий м'якесенький. Так, це ще, ага, це комплектик. Шапочка і, і шарфик. Це вже на цей, на весну. Клас, я дуже-дуже вдячна. Е, я не знаю, Аліска зараз прихворіла. Е, зможу, чи зможу я е, все на неї поміряти, ну, в більшу кількість там одягу поміряти і показати вам, як воно на ній там виглядає. Ну, подивимося, може не все одразу, але там відео, допустим, я сьогодні знімаю, а викладу наступного дня, може там за кілька разів щось їй повдягаю, та хочеться з вами поділитися, показати, і обов'язково дам, <laughs> дам їй ляльку, лялечку цю. Подарую дівчинки. Клас. Дуже-дуже дякую. Я не знаю навіть, як цю пані звати. Я дивилася, дивилася на коробці і не знайшла, не знайшла відправника. Просто нічого, нічого. Якісь ці номери, там якісь коди, назва міста. Нічого геть.
Геть нічого нема. Так що, якщо ця пані, пані Олена покаже, ну там скине ссылку на відео. Я дуже-дуже вдячна за такі подарунки. Все таке класне, таке чудове просто, таке потрібне. Просто, ну, це, це все дуже потрібно. Ну, це, це все треба було купляти. У нас е, нема ні жилетки, ні, ні такої вітровочки. Просто неймовірно, легесенька курточка за розміром, не мала, не велика. Я дуже-дуже безмежно вдячна просто. А це я взагалі, <laughs> вона таке, я уявляю, яка Аліска буде гарна в ньому, як ведмежаточко малесеньке таке, файненьке. Я обов'язково покажу вам, як вона виглядає в ньому. Просто мені так хочеться. <laughs> Знаєте, мені його хочеться, воно таке м'якеньке, отако притулити і ходити з ним. <laughs> Просто я дуже-дуже вдячна, безмежно. Такі, такі класні подарунки, такі потрібні. Нехай вас Господь Бог оберігає, янголи-охоронці, просто ви неймовірні. Я вам так безмежно всім вдячна. Навіть всім вам, хто просто підтримує словами, ви е, неабияк мотивуєте мене, допомагаєте, надаєте мені дуже багато сил. Я вам дуже безмежно всім вдячна. Просто ви в мене найкращі. Я дякую Богу, що ви в мене всі є.
Аліска вже прокинулася, я вдягнула на неї кілька речей, тож все одразу не можу, бо почне капризувати, вона ж маленька така з характером, лапуля моя. Все їй підходить, це дуже красиво, симпатична, навіть трохи на виріст, все за розміром. Просто таке все класне, така модна лялечка наша, як нова копійка. Я дуже-дуже безмежно вдячна цій пані, пані Олені, <laughs> всім просто, всім, хто допомагає. Дякую. До наступного відео. Пока-пока.